Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди зі всієї України могли подивитися на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд для розуміння того, що продається на авторинках та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та знімати огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan, 15 рік, 219 пробігу, 2.0 дизель на автоматі і на повному приводі. Ціна 18 100. Закруглимо, контакти бачимо. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте власника. Четвертий гольфік. 99 рік, 230 пробігу, 1,4 газ, бензин, 3700 ціна, контакти ось тут. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson. 12 рік, 121 тисяча пробігу, 2.0 газ, бензин на автоматі, повний привід, ціна 8990. Один власник, це офіційний автомобіль. Контакти 067 758 31 28. Комбінований салон. В темно-сірому кольорі з форкопом. Opel Astra H в універсалі. Четвертий рік, 320 пробігу, 1,7 дизель на механіці. Обслужений автомобіль без підфарбувань. Ціна 5300. Контакти ось тут. Погано фокусує по салону.
Так, є форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy в довгій базі. Це 15 рік. Ціна 12 900, 107 тисяч пробігу, 1,6, мабуть, дизель. Так, працює. Контакти ось тут присутні. Вантажний варіант в довгій базі з фаркопом. Шкода Фабія в універсалі. 14 рік, 266 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 5850.
Відкрийте, подивіться.
Так, покажу по салону. Хто шукає таку машинку, телефонуйте до власника. А четверта Audi в універсалі. Це сьомий рік, модельний восьмий. Ціна 7500, 2-літровий бензин на механіці, повністю обслужена. 218 пробігу, контакти бачимо є. Nissan Qashqai. 10 рік, 223 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 10 800. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner 12 року, 1,6 дизель на механіці, повністю обслужено, ціна 9200. Контакти ось тут. B6 Passat в седані. Так, 6 рік, 178 пробігу, ціна 6350, 2,0 бензин на автоматі. Контакти ось тут. Там шкіряний салон по салону. Вікна затемнені не покажу, але бачу. Очима бачу, телефон не бачить. Peugeot 5008, я так розумію, що два комплекти резини. 11 рік, ціна 8500, двигун 1,6 дизель, 7 місць, контакти ось тут присутні. Зараз глянемо, механіка чи автомат. Це механічна коробка передач.
Більше інформації уточнюйте власника. Mitsubishi Lancer люди оглядають. По опису це 2007 рік, 204 пробігу, 4600 ціна, двигун 1,6, газ, бензин на механіці. Контакти є. Так, покажу. По салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Sandero, 2009 рік, 140 пробігу, ціна 4200, двигун 1,4 газ, бензин на механіці. Контакти тут присутні. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримуйте більш повну інформацію. Ford Focus, 15 рік, 120 тисяч пробігу, ціна 8400, двигун 2,0 бензин на автоматі. Контакти є. Тут шкіряний салон. Mazda CX-7 2008 року, 222 тисячі пробігу, ціна 8500, 2,3 бензин, газ, бензин на автоматі. Зараз запитаємо власника. Добрий день, підкажіть, будь ласка, номер телефону контактний до вас? Не треба. Каже власник, не треба. Ну, коротше кажучи, ціна на такий автомобіль 8500. Може, в інтернеті є, кого цікавить. B7 Passat в універсалі. 11 рік, 182 тисячі пробігу, ціна 9300, 1,4 бензин на автоматі. Салон на тканині. Гарна шипована резина бачу. Парктроніки є. Добрий день. Покажу вам по салону.
Підігрів лобового, сервопривід багажника.
Так, є підігрів лобового скла, кажуть, клімат-контроль, підігріви, привід багажника також присутній. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть повну інформацію.
Омивачі фар, все працює.
Renault Grand Scenic, 15 рік, 244 пробігу, ціна 10 700, 1,6 дизель на механіці, 7 місць. Тут контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb. 11 рік, 221 тисяча пробігу, ціна 8200, двигун 1,8 бензин. Контакт для уточнення інформації тут. Так, люди в салоні гріються, не будемо заважати.
Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі, 7 рік, 227 пробігу, ціна 3900, 1,2 бензин на механіці. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008, 17 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, повністю обслужена. Є вся сервісна історія, ціна 26 650, 215 пробігу, підказує власник. Шикарний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі, 16 рік, 290 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, без підфарбувань пишуть, 16 950 ціна. Контакти є. Так, дизельний Passat з Америки. 14 рік, 154 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 14 300 ціна. Тут контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. 19 рік, 50 тисяч пробігу, 26 900 ціна. Двигун 2,5 бензин на автоматі, в максимальній комплектації машинка, контакти ось тут. Шкіряний салон з пам'яттю.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 19 рік, 19 тисяч ціна, це 2-літровий бензин на автоматі, 78 тисяч пробігу, контакти 097 668 5045. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg на пневмопідвісці. 11 рік, 19 500 ціна, 3.0 дизель на автоматі. Повністю обслужена. Контакти ось тут. Коричневий шкіряний салон. Присутні всі асистенти. Дінаудіо акустика, пам'ять сидінь. Пневмопідвіска обслужена. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X3, 15 рік, 66 тисяч пробігу, 21 750 доларів, 2.0 бензин на автоматі. Комплектація X-Drive, тут контакти до власника. Шкіряний салон з пам'яттю, з регулюванням, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, 18 рік, 120 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Ціна 18 900. Тут контакти. Семимісний варіант на світлій шкірі з електрорегулюванням. Клімат-контроль, підігріви, панорамний дах є. Шкода Octavia A7. Це 17 рік, 1,6 дизель на автоматі, 16 700 ціна, 228 пробігу. Телефон до власника. Так, покажу по салону. Комбінований салон.
Зовнішній хромпакет на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo. 9 рік, модельний 10, 8950 ціна, 1,6 дизель на механіці, 206 пробігу, тут контакти до власника. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes E-клас. В універсалі. Це 2005 рік, Е280, 3,2 дизель на автоматі, в рідній фарбі з рідним пробігом. Пробіг 360, 7200 ціна, контакти ось тут присутні. Покажу по комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Mercedes. Це 240, це 2000 рік, 150 тисяч пробігу, 5350 ціна, контакти ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage 2006 рік, 250 пробігу, ціна 8300, повний привід, 2.0 бензин на механіці, шкіряний салон, клімат-контроль, контакти ось тут присутні. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B7 Passat в седані. 13 рік, 248 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Це офіційний автомобіль. 13650 ціна, тут контакти до власника.
Комбінований салон, шкіра Алькантара, чорний колір. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Суперб. 11 рік, 151 тисяча пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 10 650, контакти бачимо. Так, Peugeot Partner 14, 11, вибачаюся. 11 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці. Нова резина, пробіг пишуть оригінальний, 6700 ціна. Тут контакти. Семимісний Nissan Qashqai. 10 рік, <clears throat> 2-літровий дизельний двигун на механіці, ціна 11 950. Тут контакти до власника, 220 оригінального пробігу, є безключовий доступ, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, повний привід, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Зимова резина досить гарна. Два комплекти резини, так? Є два комплекти резини. Audi Q5. 16 рік, 98 тисяч пробігу, ціна 20 800, 2,0 бензин на автоматі. Тут контакти. 98 тисяч пробігу. Є пам'ять сидінь, шкіряний салон з регулюванням, коричнева шкіра, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Так, Peugeot. Peugeot Expert вантажний, 16 рік, 270 пробігу, 11500 ціна, тут контакти до власника, автоматична коробка передач. Так, по салону.
Він тільки цей, він розказує, які там. Він розказує, да, що там, як, і цей, і
Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника.
пішов їсти. Все,
Peugeot 5008, 10 рік, 170 тисяч пробігу, ціна 8100, 1,6 бензин на механіці. Тут контакти.
все ржуть. Вже видно, що знаєш, показує, картину. Каже, ну видно, що вже трошки. Вчора дивився розгрузник.
Volkswagen Tiguan, 17 рік, 2,0 бензин на автоматі, 91 тисяча пробігу, 18500 ціна. Це ваша? Продиктуйте номер телефону.
098 220 58 89.
098 220 58 89. Кого цікавить машинка, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, покажу по салону. Це п'ятимісна чи семи? Семимісна. Mazda CX-5. 17 рік, 2,5 бензин на автоматі. 17400 ціна. Повний привід, контакти бачимо. Hyundai Tucson.
Да. Там это.
Так, 18 рік, 81 тисяча пробігу, 17300 ціна, двигун 2.0 бензин на автоматі. Тут контакти. Так, салон на тканині.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Clio, 12 рік, 180 пробігу, 6950 ціна, 1,5 дизель. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V. Так, по опису це 11 рік, ціна 14 500, 228 пробігу, 2,2 дизель на автоматі. Контакти 067 67 14 248. Світлий шкіряний салон, автоматична коробка передач. Peugeot 5008. Так, по опису це 10 рік, 227 пробігу, 8250 ціна, 2-літровий дизель на механіці, контакти до власника є. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. На голландських номерах. Це 12 рік, 197 пробігу, 1,7 дизель. Пишуть суперстан, ціна 8300. Контакти 067 265 49 39. Так, покажу по салону.